Чотири ухилянські схеми викрили у столиці та на заході країни. П'яний водій та пасажир постраждали у Д Т П. В Хмельницькому зник чоловік. Про це та інше розповім впродовж випуску. Маю п'ять хвилин на головне. Війська Р Ф у ніч проти двадцять шостого листопада вдарили по Дніпровській області. Нікопольщину атакували еф пі ві-дронами та артилерією. Також били по Синельниківщині. Сили П П О знищили п'ять Б П Л А у небі над областю. Внаслідок атак відомо про пожежу в гаражі, пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль, горіли приватна оселя, адмінбудівля та банк. Понівечені також автівки та пошта. Служба безпеки України та Нацполіція викрили ще чотири ухилянські схеми у столиці та західних регіонах України. За суми від двох до тринадцяти тисяч доларів США ділки пропонували військовозобов'язаним уникнути призову через підроблені документи або допомагали втекти за кордон поза пунктами пропуску. Так, у Києві підозру отримав сорокачотирьохрічний ділок, який через знайомого лікаря оформлював призовникам фіктивне опікунство над літніми особами. На Закарпатті викрили ще двох фігурантів, які продавали ухилянтам фіктивні довідки про наявність важких хвороб. Схему організували рецидивіст, який уже мав судимість за наркозлочин, а також його спільник – лікар-інфекціоніст, що підробляв діагнози. На Львівщині затримало членку експертної комісії оцінювання повсякденного функціонування особи, яка за хабарі сприяла продовженню групи інвалідності для виїзду за кордон. Також у регіоні затримано двох ділків, які організовували призовникам трансфер до Є С поза пунктами пропуску. Наразі фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна. Меджибізька громада оплакує героя. Самойленко Олександр Миколаєвич, родом із села Митківці, загинув двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Родинське Покровського району Донецької області. Про дату та час прощання з героєм у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та шана захиснику, щирі співчуття рідним. У селі Гвардійське Хмельницького району внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалось двоє громадян. За інформацією правоохоронців, тридцятип'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд» в стані алкогольного сп'яніння, з'їхав на узбіччя, де перекинувся. Внаслідок Д Т П водій та його тридцятитрирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження.
Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. У селі Митинці Хмельницького району горів житловий будинок, травмовано власника тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Причина займання встановлюється. В обласному центрі по вулиці Панаса Мирного зайнявся магазин на площі двох квадратних метрів. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. А у Дунаївцях із невідомих причин горів автомобіль. На щастя, обійшлося без травмованих. Увага, розшук! Правоохоронці просять допомогти встановити місце знаходження Врублевського В'ячеслава Олеговича. Чоловік двадцять п'ятого листопада вийшов з дому і до цього часу не повернувся. Прикмети: зріст близько ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, середньої тілобудови, волосся коротке, темного кольору, очі карі. Був одягнутий в чорні джинси, червону спортивну кофту, бавовняну кофту на застібці, чорні черевики. За наявності будь-якої інформації просимо негайно повідомити до поліції. Контактні телефони нуль шістдесят сім триста вісімдесят два тридцять один дев'ятнадцять або сто два. Мистецький простір «Кут» запрошує на літературні читання «Містичний листопад», під час яких учасники та гості зможуть ознайомитися з текстами, що поєднують світло й темряву, реальне та уявне. Програма передбачає читання творів та обговорення тем, які зазвичай залишаються непоміченими вдень. Зустріч відбудеться сьогодні, двадцять шостого листопада, з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль за адресою вулиця Проскурівського підпілля, тридцять чотири. Дякуємо силам оборони за те, що можемо організовувати та відвідувати різноманітні заходи. Вас же просимо у відповідь долучатися до зборів на потреби війська, адже це мінімальна річ щодня, яка дійсно може допомогти повернути мирне небо та зберегти не одне життя.